Вітаю! <clears throat> Як же ж воно таке, якщо воно таке інсталяція? <clears throat> Як це все відбувається? Це все відбувається, як правило, в такому безладі. У нас тут все, як то кажуть, кров, пісок, говно і цукор. <laughs> Так, у нас каркас стоїть, тут у нас комірки ще чекають, поки не зберемо батарею, тому що кучу обладнання потрібно поставити. А потім просто доступу не буде, бо от тільки що завішували інвертор, інвертор у нас Deye 80 кВт. Трьохфазний, звісно. Так, встановили щиток. Щиток у нас на чотирьохполюсних автоматах. Автомат вводу захисту на інвертор, автомат вихід. Ну і перекидний. Можна напряму від стовба, а можна через інвертор. Тобто це автомат вибору вводу. Тобто через інвертор або напряму від стовба. Так, що ми ще далі? Позакладували такі ось труби. Тут у нас дерев'яна підлога. Через труби, через сантехнічні входи, вихода. Далі у нас в лоточку. Тут пішло, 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 пішло. Ще поки не підключали, тільки-тільки завісили. 10 хвилин як завісили, бо втрьох навіть його трошки важко вішати, такий нелегенький. Значить, по кабелям. Що у нас по кабелям? У нас січення кабелів з замовником обумовили, що у нас буде 70 квадратів. Ми використовуємо КГНВ. Хоча по книжці у нас 95 квадратів повинно бути січення кабеля. Ну, тут 70 квадратів, тому що, ну, так домовилися, тут обмеження по потужності 50 кВт, і ми повністю проходимо по всім доступам. По автоматам ми теж проходимо по січенню кабеля для перемінного струму. Не плутайте перемінний струм з постійним струмом. Так, далі, що ми ще тут зробили? Ну, інвертор завісили. Тут у нас буде стояти, отут у нас буде стояти наша батарея, вона аж під самий потолок буде. Так, зробили, вивели заземлення у нас пішло, теж КГНВ кабель в двойній ізоляції. І почали збирати щиток для сонячного поля. Тут вирішили поставити автомати постійного струму, а не розмикачі. Тут автомати будуть стояти, будуть тугоплавкі запобіжники і розрядники, УЗІПи. Заземлення вже на колодку заведено, далі ось сюди цим кабелем. Це ось сюди кабель, це все діло підключається. Тому працюємо, працюємо. От вам інсталяція з перших рук, як то кажуть, в процесі. Це буде частина перша. Далі будемо показувати, як цей весь процес відбувається. Всім гарного дня і незалежної енергетики.